Вітаємо! Сьогодні ми беремося за одну з норвезьких доріг – Филькісвей 258. Стара Стрінефільська дорога.
Так, вітаю. І назва ця, знаєте, не просто так. Це ж офіційно національний туристичний маршрут. Це частина національної спадщини, щось, що Норвегія хоче показати. Це одразу задає, ну, певну планку.
Цікаво. Ну добре, давайте по фактах. Филькісвей 258. Довжина 27,3 кілометра. З'єднує Гротлі в комуні Шок і міст Оспелі в комуні Струйн. І от ключова деталь – покриття – гравій.
Так, гравій. І це, що важливо, не просто так залишилось з давніх часів. Це свідоме рішення. Дорога ж входить до Національного плану охорони доріг та мостів.
Тобто гравій – це частина її історичної цінності.
Саме так. Зберігають автентичний вигляд. Це, до речі, не єдиний такий приклад у Норвегії, є й інші дороги, де застосовують такий підхід. Другий – між Тином та Ейдсбугарденом. Або от частина Фількісвей 886, це біля кордону Бьорнстад-Гренсе, Якобсельв. Тобто це системна робота зі збереження.
Ясно. Але ж гравій. Ну це, мабуть, не ідеально рівний асфальт, до якого багато хто звик, особливо в Норвегії. Як це поєднується з комфортом?
Ну, тут комфорт іншого роду. Це комфорт занурення в історію, в природу. З точки зору сучасної їзди, так, є нюанси. Треба їхати уважніше, повільніше. І, звісно, утримання такої дороги – це виклик.
Виклик? В якому сенсі?
Вона зношується, а ремонт і догляд коштують чимало. Власне, через це з 2019 року там ввели обмеження. Досить серйозні.
А які саме?
По довжині транспорту не більше 8 метрів і навантаження на вісь до 8 тонн.
Ого! Це ж, виходить, великі туристичні автобуси туди вже не проїдуть.
Так, фактично для них маршрут закритий. Це, з одного боку, можливо, змінило туристичні потоки, але з іншого допомогло зберегти таку, знаєте, камерну атмосферу.
Зрозуміло, такий собі компроміс між доступністю та збереженням. А коли її взагалі збудували, яка її історія?
Закінчили будівництво у 1894 році. І тоді це була, ну, дуже важлива дорога. Головна артерія, що зв'язувала східну Норвегію з регіоном Нордфьорд на заході.
Тобто понад 80 років вона була основною?
Так, уявіть собі, аж до 1977 року. Тоді відкрили нову дорогу Ріксвей 15. Сучасну, з тунелями, яка забезпечила цілорічне сполучення.
А до 1894-го, як люди взагалі там пересувалися через гори?
О, це взагалі окрема історія. Були стежки, перевали, наприклад, маршрут через Кампергамране.
Там було щось близько 3000 кам'яних щаблів, вирубаних чи викладених.
3000 щаблів – неймовірно. Після такого дорога 1894 року, мабуть, здавалося дивом техніки.
Безперечно. І ще один факт, який показує, наскільки все було непросто. Дорогу ж після зими відкривали вручну, лопатами, аж до 1950-х років.
Лопатами? Сніг у горах – це ж титанічна праця.
Саме так. Збиралися люди і прокопували шлях крізь замети. Зазвичай вона ставала проїзною десь у червні. Це показує, наскільки вона була життєво необхідна для місцевих.
От справді, це добре ілюструє, як змінилося її призначення. Те, що було колись важкою необхідністю, зараз частина такого собі туристичного досвіду, пригоди.
Точно. Функція змінилася від чисто практичної з'єднати долини до культурно-туристичної. Сьогодні сюди їдуть не стільки кудись, скільки по цій дорозі. Заради вражень, краєвидів, історії.
Але ж не цілий рік, вона ж закрита взимку.
Так, звісно. Зазвичай її закривають десь у жовтні, а відкривають аж у червні, ну, коли сніг зійде і дорогу підготують. Це суто літньо-осінній маршрут.
Ще одна деталь – вздовж дороги майже немає інфраструктури. Місць для відпочинку, стендів. Чому так? Зазвичай туристичні маршрути якось облаштовують.
А це знову свідоме рішення. Там же ареал проживання диких північних оленів.
А, тобто, щоб їх не турбувати.
Так, щоб мінімізувати вплив людини, шум, рух. Тому вирішили не створювати додаткових атракцій, місць скупчення людей. Пріоритет природі.
Виходить, подорож цією дорогою – це більше про споглядання, про тишу, а не про пікнік на узбіччі.
Можна і так сказати. Це налаштовує на інший лад. Ти тут як гість у дикій природі.
А що там, власне, видно? Які краєвиди?
Ну, дорога йде через дві долини – Мородален та Відедален. Дуже мальовничі. Петляє, піднімається на перевал, є оглядовий майданчик біля водоспаду Відефосен. По дорозі трапляються старі кам'яні мости, Стейнгусбру, Тюстікбру через річку Відедьола. Це ж інженерні споруди кінця 19 століття, самі по собі цікаві.
А найвища точка яка?
1139 метрів над рівнем моря. Це вже серйозна висота, справжня гірська дорога.
Так, описи та фотографії показують, як вона в'ється схилом, видно кам'яну кладку, що укріплює узбіччя, а що ці характерні кам'яні стовпчики вздовж дороги?
Так, ці стовпчики – це історичні маркери. Колись вони допомагали орієнтуватися, особливо в негоду, показували край дороги.
Тобто це не просто декорація?
Ні, це функціональний елемент з минулого. Зараз вони разом з кладкою, мостами підкреслюють історичність маршруту, нагадують про ручну працю, яка вкладена в цю дорогу.
Отже, виходить, що поїздка Хамле-Стрінефельсвеген – це такий комплексний досвід.
Тут і природа,
Приголомлива природа, так?
і інженерія минулого, і відчуття історії. Навіть сам гравій додає якоїсь автентичності.
До речі, іноді навіть ця стара гравійна дорога викликає подив своєю якістю, якщо порівнювати з дорогами де-інде. Це теж показник.
Тобто навіть історичні об'єкти утримують на високому рівні.
Схоже на те, норвежці дбають про свою спадщину і про дорожню інфраструктуру загалом.
Отже, підсумовуючи, Гамлі Стринефельсвеген – це не просто 27 кілометрів гравію. Це, можна сказати, живий музей, пам'ятка інженерії, історії, оточена дикою природою.
Маршрут, який пропонує не швидкість, а занурення, доступний лише в теплий сезон і, скажімо так, вимагає певної поваги.
І от, можливо, думка наостанок.
Так.
Сам факт існування і збереження такої дороги з гравієм, сезонним закриттям, обмеженнями, він якось кидає виклик нашому звичному уявленню про дорогу. Ми ж звикли, що дорога – це перш за все про швидкість, ефективність.
Як досвід, як частина ландшафту, історії. Яку цінність ми взагалі готові надавати самій подорожі, процесу, а не лише кінцевій точці? Чи завжди ефективність має бути головним критерієм? От над цим варто замислитись.